Як вважаєш, чи варто знайомитись, ходити на побачення з іншими дівчатами, якщо переспав з одною і вона наче придатна для стосунків, але замало часу, щоб знати її більше? Тут повинен кожен сам вирішувати. Якщо тобі дуже хочеться, ходи. Можеш забути там про якусь совість та таке інше. Я дозволяю ходити. Якщо ти сам сумніваєшся, не ходи. Ну, тобто, розвивати історії паралельно, ну, кожен сам вважає, це краще, ніж там послідовно. Але якщо ми кажемо про те, що хлопець, він знає, що він дуже сильно зациклюється, якщо ми знаємо, що хлопець, він дуже сильно переживає, якщо хлопець про себе знає, що якщо у нього є якась усього-навсього одна історія, і він починає лажати з-за цього, що він сам починає ставити надмірну ціну дівчині, то йому треба тоді декілька історій паралельних. Тому тут дуже важно, важливо, щоб ти сам розумів, на якому етапі ти знаходишся, наскільки ти себе можеш контролювати, що тобі дасть те, що у тебе будуть паралельні історії, а що у тебе може забрати те, що у тебе одна історія є. Ось і все. Розуміння цього допоможе тобі зробити вибір. А можна і так, і так. Кожному, як то кажуть, своє.